Трирічний Богдан з Донецька потребує постійного лікування. Діагноз – дитячий церебральний параліч йому поставили не відразу. Коли підозри підтвердились, батьки зіткнулися з проблемою придбання життєво важливих для дитини ліків. Хто допоміг дитині вимовити перші слова? Дивіться далі.
Трирічний Богдан щосили намагається втримати чашку в руках. Для нього це подвиг. Від народження батьки борються за його здоров'я. Хлопчик з'явився на світ раніше за належний термін.
На девятый день задышали сами. Мы полежали 3 недели в реанимации, нас переводят в патологию новорожденных.
Наталя помітила, що дитина погано набирає вагу і відстає у розвитку. У півроку Богдан усе ще не міг тримати голову, координація рухів була порушена.
Он ходил на цыпочках, как балерина. Он бежал как-то непонятно.
Невропатолог поставив діагноз – дитячий церебральний параліч. Але у випадку Богдана це тяжка специфічна форма захворювання. Вона трапляється тільки в 1% недоношених дітей. Малюк переніс операцію, після якої став поступово ходити рівною стопою.
Он стал меньше ноги перекрещивать, он ножку стопу стал полностью ставить. Да.
У дитини є шанс не тільки пересуватися, а й говорити. Для цього потрібно пройти кілька курсів медикаментозного лікування. Препарати дорогі – кілька десятків тисяч гривень. У родини таких грошей немає. Мама інвалід, вона чує лише на 50%.
При такой жизни мы бы не осилили купить лекарства.
Штаб Ріната Ахметова надає допомогу Богдану вже втретє. Для чергового курсу лікування закупили 3 упаковки необхідних ліків.
Спеціальний препарат, який стимулює мовленнєву зону для того, щоб дитина в майбутньому могла просто говорити.
Хлопчик уже робить успіхи, з радістю спілкується з рідними і пізнає навколишній світ.
Где ты живешь? Он все знает. В каком городе?
Большое спасибо. Я не ожидала, что мне дадут этот цереброкурин. Конечно, он большие деньги стоит.
Найбільше Богдан любить проводити час із сім'єю. Кожен день виконує розвивальні вправи, а його мама мріє про те, щоб поставити сина на ноги.
Мне главное, чтобы дети были здоровые.
Вікторія Чистюхіна, Данила Кірєєв, «События», канал «Україна».